Сьогодні тема нашого уроку «Навчаюся вживати числівники у власному мовленні, узагальнюємо знання про числівники». Подумайте і визначіть ваш настрій. Сподіваюся, що він гарний і ви налаштовані до уроку. Давайте з вами пригадаємо, що числівники поділяються на групи. Перша група – це за складом. Вони бувають прості два, чотири, складні сімдесят, триста та складені шістдесят один, двісті сорок. Але вони також поділяються за значенням на кількісні та порядкові. Кількісні означають кількість предметів, відповідають на питання «скільки». Вони бувають як цілими вісім, двадцять, так і дробові дві треті, шість десятих та збірні дев'ятеро. Скільки їх, так? І порядкові. Вони означають порядок предметів під час лічби. Відповідають на питання який, котрий. Який? вісімнадцятий, сімсот тридцять п'ятий, дев'яностий і так далі. Спробуємо вживати правильні форми числівників на позначення часу протягом доби. Запитати про час можна так: котра година або о котрій годині. Подумайте і дайте відповідь на запитання, вживаючи числівники в реченнях. Скільки годин у добі? У добі двадцять чотири години. Скільки хвилин у годині? У годині шістдесят хвилин. Скільки секунд у хвилині? У хвилині шістдесят секунд. Скільки днів у році? У році триста шістдесят п'ять або триста шістдесят шість днів. Назвіть числівник, який повторюється. Який повторюється? Повторюється числівник шістдесят.
Зараз ми з вами дослідимо форми числівників, які використовуються на позначення часу протягом доби. тридцять хвилин – це пів години, п'ятнадцять хвилин – це чверть години. От у нас є час десята п'ятнадцять. Ми можемо сказати чверть на одинадцяту, п'ятнадцять хвилин на одинадцяту, десята година п'ятнадцять хвилин. Є в нас час десята тридцять. Правильно сказати пів на одинадцяту, тридцять хвилин на одинадцяту, десята година тридцять хвилин. А є час десята сорок п'ять. Правильно сказати за чверть одинадцята, тобто через чверть наступить одинадцята година. За п'ятнадцять хвилин одинадцята, чверть до одинадцятої, десята година сорок п'ять хвилин. Записуємо сьогоднішнє число. п'ятнадцяте березня, класна робота, тридцять хвилин півгодини, п'ятнадцять хвилин чверть години. Пишемо вправа дванадцять. Обчисли вирази. Прочитай кожен числовий вираз різними способами. Запиши числові вирази словами, вживаючи прийменники до, від. Перший у нас вираз – це п'ятдесят плюс сорок п'ять. Ми правильно записуємо до п'ятдесяти додати сорок п'ять. Пам'ятаємо, що перша частина числівника незмінна, а друга лише змінюється. вісімдесят плюс двадцять до вісімдесяти додати двадцять буде сто. дев'яносто мінус вісімнадцять. Від дев'яноста відняти вісімнадцять. сто мінус десять. Від ста відняти десять. Буде дев'яносто. Подумайте і скажіть, чи було вам важко працювати, чи у вас все вийшло, чи, можливо, ви щось зрозуміли, але не все, або ви взагалі не зрозуміли. Поставте це відповідними позначками під відео.
Домашня робота. Вам потрібно прочитати оголошення, списати його, числівники прописуючи словами. От у нас є оголошення двадцять першого січня, так ми будемо писати, середа дві тисячі двадцятого року о шістнадцятій годині в актовій залі школи відбудеться зустріч із відомим сучасним українським письменником Олександром Дерманським. Запрошуються учні яких? Перших, четвертих класів. Бажаю успіху!